Доброго дня, шановний глядачу! Сьогодні ми починаємо нашу нову захоплюючу програму «Подорож Туреччиною». Ми хочемо зруйнувати стереотип, що Туреччина – це лише море та пляжі. Тому хочемо показати вам цікаві історичні міста. І почнемо ми з міста Сівас.
Місто Сівас розташовано в центральній Анатолії, як не можна краще підходить для знайомства з глибинною Туреччиною, нетуристичною частиною країни. Спочатку місто називалося Мегалополіс, проте дуже скоро на монетах з'являється найменування Себастія на честь першого римського імператора Октавіана Августа. Саме звідси походить сучасна турецька назва.
Сівас славиться не лише своєю природою, а й історією, яка відбувається у кожній вулиці та куточку міста.
У Сівасі збереглося безліч пам'ятників архітектури епохи сельджуків. Найвідомішим з них є медресе з двома мінаретами, багато прикрашене різьбленням по каменю, написами і глазурованою керамічною плиткою. Медресе Бурджіє, що знаходиться поруч, відрізняється більш масивними формами, але має не менш багатий декор.
А прямо у центрі міста, позаду мене, справжні стародавні хамами. Це дуже цікаве місце, і коли погода хороша, тут багато діток граються. Спілкування з місцевими допоможе нам зрозуміти життя Сівасу зсередини. Merhaba, hoş bulduk. Nasıl Sivas anlatacaksınız? Sivas nasıl işte sizin?
Sivas tarihi bir şehir. Gördüğünüz zaman zaten hep üniversite. Aşağıda Gök Medrese var. Sivas dediğin zaman şurası, şu meydan, medeniyetin üç beşiği. Bir tarafta Selçuklu, bir tarafta Osmanlı, bir tarafta Cumhuriyet.
Життя у Сівасі відбувається у власному ритмі. Кожен день тут наповнений маленькими труднощами та радощами.
Ми також завітали до місцевого кафе, що розташоване прямо у медресе.
Зараз ми знаходимося у стародавній медресе. Це так звана релігійна школа. І зараз це виглядає саме так, як це виглядало багато-багато років тому. Але зараз тут звичайне кафе, де сидять місцеві жителі.
І радує те, що таким чином медресе ніяк не руйнують, а навпаки, захищають від вандалізму.
Сівас демонструє нам унікальне поєднання історії і сучасності. Тільки подивіться, тут стародавній Гьок-медресе, а позаду мене вже новий світ.
Sizce Sivas'ta hayat nasıl? Nasıl
Maalesef sosyal hayat biraz kötü açıkçası ama şehir küçük, ulaşım kolay, fazla kalabalık olmadığı için de alışveriş vesaire olsun gayet iyi. Ama dediğim gibi sosyal hayat maalesef yok. Sosyal aktiviteler yok. Sadece oturup kafede, yani sadece kafede oturup arkadaşım muhabbet edebiliyoruz maalesef. Umarım ileride çok daha iyi olur Sivas'ımız. Teşekkür ederim.
І як кажуть місцеві жителі, молоді не вистачає розваг, тому тут відкрито дуже багато кафе. Але, як на мене, це дуже добре для молоді, тому що вони завжди спілкуються. Як в тебе справи? Такі зустрічі у кав'ярнях – це не лише про попити каву. Це про поговорити і, як кажуть турки, зробити dedikodu, тобто зібрати плітки.
Через брак розваг молодь часто любить влаштовувати драму, точно як у турецьких фільмах.
Сподіваємося, це відео дало вам уявлення про життя в Сівасі. Дякую за те, що приєдналися до нашої подорожі. До скорих зустрічей!